Доброго ранку! Я Михайлик із Харкова. Сьогодні я буду читати про Карла Borgward із книги «Зниклі автомобілі». Читаємо про Карла Borgward. Далеко не кожен власник автомобільної компанії може похвалитися тим, що його люблять підлеглі і поважають конкуренти. Карл Borgward був якраз таким. Найбільш креативний автомобільний конструктор Німеччини, писали про нього журнали. Наш Карл по-свійськи називали його робітники. Народився з бензином у крові, по-доброму згадували про нього співвітчизники. Ще в дитинстві Карл майстрував машинки із жерстяних банок. Пізніше захоплення стало справою всього життя. Слюсар, технік і конструктор у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він стає власником заводу з виробництва автомобільних шин у Бремені, але цього йому було недостатньо. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Карл збирає свою першу модель Бліц – триколісний візок з мотором. Незважаючи на дивний вигляд ванни на колесах, здатної перевозити двісті п'ятдесят кілограмів вантажу, Бліц добре продається. Його використовують як маленьку вантажівку. Поступово Borgward налагоджує виробництво більш досконалих три-чотириколісних вантажних машин. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Карл зустрічався господарем власної фірми Borgward. Переважно він зайнятий виробництвом військової техніки, вантажівок, тягачів, бронетранспортерів. Після Другої світової війни Borgward ділить свою компанію на три частини – Borgward, Лоуді і Голіаф. Починається виробництво дешевих і, на жаль, вкрай ненадійних легкових автомобілів. Зроблені в прямому розумінні слова з фанери, машини нових марок викликають у водіїв посмішку. Німецькі водії жартували. Хто не боїться смерті, їздить на Ллойді, а кому набридло життя, їздить на Голіафі. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках глуздування нарешті припинилося. Карлу вдалося поєднати якість, надійність і витонченість в одній моделі.
Borgward Ісабела стає візитною карткою бременського бренду. За три роки новинку придбали двісті тисяч автолюбителів. Міс Німеччина, як прозвали машину, автомобілісти, стає відомо далеко за межами батьківщини. Компанія Borgward здобуває міжнародне визнання. Здавалося, попереду рівна й довга дорога успіху. Крім легкових автомобілів, компанія продовжує випуск автобусів, тягачів і вантажівок. Але на шляху стали земляки-конкуренти. Автолюбителі все частіше віддають перевагу продукції Mercedes-Benz, B M W і Opel. Положення компанії з Бремена з кожним роком погіршується. Урешті-решт, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році бренд Borgward став банкрутом, заводи компанії закриваються. Мине багато років, і онук легендарного засновника Крістіан Borgward вирішить продовжити сімейну справу. У дві тисячі шістнадцятому році починається виробництво кросоверів Borgward B X сім, B X п'ять і B X шість. Але поки що машини з німецьким прізвищем збирають і продають тільки в Китаї. Чи добуде всесвітній бренд друге дихання, покаже час. Цікавий факт, що обов'язкові водійські права були введені в Німеччині в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, але на легких триколісних транспортних засобах, таких як Голіаф Піонер від Карла Боргварда, можна було їздити без прав. У період з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки власники автомобілів платили щорічний податок. Але Піонер не потрапляв у категорію оподаткованих, що теж почасти забезпечило йому успіх. А ось це Голіаф Піонер тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ось ця машина Borgward Ханс тисяча п'ятсот тисяча вісімсот в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Borgward Ісабела Лемаус в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ось це автомобіль Лоуді Олександра в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ось це вантажівка Голіаф Джі Ті Д сімсот п'ятдесят в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. А ось це Borgward B X шість Т С, який зроблений у дві тисячі сімнадцятому році. До побачення, зустрінемось у іншу суботу о дванадцятій нуль нуль.